Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю під ключ, а також доставити і по Україні. Свіженька пропозиція, нещодавно приїхав з аукціону Ford Mustang E-Mach. Автомобіль повністю електричний, 75 кВт батарея. До кінця 2025 року автомобілі електричні заїжджають, грубо кажучи, з нульовим розмитненням. 1 кВт 1 євро. Тобто мита за даний автомобіль потрібно заплатити всього-навсього 75 євро. 75 кВт, 75 євро. Звичайно, є послуги брокера, є банківські послуги, послуги доставки, і там ціна складається в Україні. Така свіженька пропозиція в класному кольорі, сірий графітовий металік, ледовські задні стопи, класна комплектація, 2021 рік, сьомий місяць даний автомобіль виїхав з автосалону. Гарний рік експлуатації, даний автомобіль має багато функцій, датчики сліпих зон, безключовий доступ, автомобіль йде на 19 легкосплавних дисках. Так, по салончику у нас є преміум музика. Йдуть, виходить, шкіряні сидіння, досить якісна шкіра, така м'ягенька, зразу відчувається на дотик. Екошкіра автомобільна. Так, саме основне в електричних автомобілях — це пробіг. Від пробігу і залежить ціна даного автомобіля. Чи це є Mustang, чи це є Kona, чи це є Niro, від пробігу дуже залежить ціна. Це так було по і дизельних автомобілях, це так і є, і так буде. Інакше не може бути. На даний пробіг стан керма як новий. Велика навігація, великий планшет. Є в нас безключовий доступ, бездротова зарядочка, USB-виходи, джойстик переключання передач такого формату, така собі круцька. Це у нас паркінг, нейтралочка йде. Включаємо ми задню камеру, камера заднього огляду є, камера 360, камера переднього огляду. Так, автомобіль має 300 кінських сил. Досить динамічний автомобільчик. В даному автомобілі, даний автомобіль йде без панорамного даху, але хтось полюбляє з панорамою, хтось полюбляє без панорами. Так, йдемо далі.
Такі джойстики для відкривання дверей. Також не подібні на інші автомобілі. Кнопочка для відкривання задніх дверей. Автомобіль даний є в гарному стані по салончику. По салончику, як ви можете бачити, задні сидіння не поцарапані, не потерті, досить охайний автомобільчик. Ледовські динамічні поворотники. Є в нас всі зарядні пристрої, перехідники, дві сумки. Фаркопчик є доставний, зйомний, компресор електричний, повністю укомплектований автомобільчик, електропривід кришки багажника. Такий Ford Mustang є в наявності. Таких два Ford Mustang ми вже відправили в Україну. І люди вже користуються. Користуються і насолоджуються їздою. Досить комфортна їзда. Хтось там каже, а електрички, це ніколи не куплю, я хочу дизеля, але факт того, спробуйте, я не говорю, що лише там Ford Mustang, це може бути Kia Niro, це може бути Golf, це може бути Nissan Leaf. Досить <clears throat> інший смак їзди. Так, включили ми аварійний знак. Йдуть такі Форда динамічні задні поворотники. Досить стильно і сучасно. Кого б зацікавив такий Мустанг даного кольору, з даним пробігом, телефонуйте, більш детально зроблю вам огляд. А тепер що нового, що приїхало, що можемо купити для вас. Приїхала Kia Niro 2020 рік <clears throat> на таких класних легкосплавних дисках, темно-синій металік, автомобільчик з чесним хорошим пробігом на максимальній комплектації. JBL музика, амбієнт підсвіточка червона, вона може бути голубенька, може бути біленька, жовта, є налаштування. Електропам'ять сидінь, електропривід і саме основне, чесний перевірений пробіг 82 тисячі кілометрів. Так, є вже в 2020 році Велика мультимедіа оновлена, набагато цікавіша, ніж 2019 рік. Є з правої сторони теж амбієнт підсвіточка. Така мультимедіа, як ви бачили в попередньому відео. Камера заднього огляду, підігріви сидінь, охолодження сидінь, два ключика, бездротова зарядочка, безключовий доступ. Все, що тільки може бути, має Kia Niro. 2020 рік, підігрів сидінь. Також приїхав свіженький Golf 36 кВт, класний темно-синій металік. Так, автомобільчик ми поставили на зарядку на таких класних легкосплавних дисках. І також автомобіль з чесним пробігом. 97 тисяч кілометрів. Є в автомобілі два ключики. Зараз ми подивимося, наскільки зарядився. 200 кілометрів Volkswagen Golf електричний проїжджає. Мультимедіа нова. Такий є автомобіль наявності. Кого цікавить, також телефонуйте. Окремо зробимо на даний автомобіль огляд для невеликих поїздок по місту. Більше, чим достатньо вистачає Volkswagen Golf 36 кВт. Таких автомобілів ми завезли в Україну більше 70 одиниць. Так, є в наявності Hyundai Ioniq 5, максимальна комплектація, 58 батарея, автомобіль проїжджає 350 кілометрів. Так, ще свіженька пропозиція, також Kia Soul, чорний металік, автомобільчик в збереженому стані, такий як лялечка. Є в наявності ще інші Kia Niro, графітові, темно-сині, Golf, інші також 36 кВт. І Kia Soul, стигла вишня, і ще є біленька Kia Niro. Такі автомобілі є в наявності: Renault Zoe, Hyundai Kona, Kia Soul по досить солодкій ціні, 12 500 євро ціна нето на експорт. Також є ще ID3 Volkswagen і Opel наш Амперка. Любимі нами автомобілі. Так, біленький перламутр, Kia Soul також є в наявності. Зробили огляд для клієнта. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Чекаємо результату. Думаю, що будемо купляти. Зарезервували даний автомобіль на Один день. Чекаємо результату. Так, а супер пропозиція дня Ford Mustang. Таких два автомобіля вже поїхало ще раз до України. Є в наявності ще. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, розмитнюємо, доставляємо по Україні. Діліться відео з друзями, близькими, кому цікаві автомобілі з Нідерландів з чесними пробігами. Більше 200 автомобілів є на даному автомайданчику, не лише електричні, а й вантажні фургони, дизельні автомобілі, гібридні є в наявності. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.